гараж Киевэнерго. Потом появились застройщики, которые начали готовить почву. Жители еще тогда, в 2004 году, узнали о том, что эта стройка здесь собирается, что она как бы, совершенно не вписывается ни по законным причинам, но она не вписывается и по желанию жителей сюда. Вот. Тогда еще, когда был дан землеотвод Амельченко это на этот участок, на участок на Бжукчевской 9, тогда жителям... Тогда было организовано громадские слухания, о которых жители этих домов на Грамшайской области Братской 4 совершенно не знали. Они узнали случайно, проходя мимо хлебного магазина. Вот. На этих слушаниях были непонятные молодые люди, губское Извините за слово наружности. Несколько жителей, которые туда узнали, пришли, высказались против строительства по причинам. Это заповедник Сагдани Киев. І земля охраняється, управляється кадмином государством. Здесь нічого не застроїти, крім соціальних об'єктів. Дивіться, потолок. Я дякую, що прийшли другий раз, зафіксували. Перший раз жека комісія приходила, тому що я зверталася по цьому поводу, що в мене пішли тріщини по всіх квартирах. Коли знімали стіну, яка була приєднана до нашого дому стильної сторони, і той кирпіч вибивали і розбивали. У мене кровать і квартира ходора ходила. На е, жалко, що немає людей з четвертого поверха. У них навіть стекло полетіло, з то віконне е, стекло полетіло від тих буханів, а кроват тобто я боялася в квартирі знаходитись. Я з квартири тікала самим буквальним образом. От почається процес то есть крепки із опухолі починають. Обманю. Мене вже фотографірував віжек, я ж ходила по цьому поводу. Mm. Що ж я вас буду обманювати? Ви ж бачите, що ремонт зробили.